Всім доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже й не для початківців. Сьогодні погода ясна на дворі, але мінус 11 на градуснику показувало. Горно в мене вже горить. Сьогодні я так не заплановано прибув. О, з'їхав в магазин по деякі речі. Ну і заїхав до кузні, трошечки щось попрацюю. Ось зібрав такий пакет. Тут на 65 гешек, А15. О, і арматура А25. Тобто попробую зараз робити дамаск. Розіб'ю, зварю його за допомогою бури, тобто тетракарбонату натрію. О, витягнув одну пластину, а вже за іншим разом буду, коли приїду інший раз, буду вже розріжу, складу ще його раз, бо за один раз в мене забирає багато часу, треба ще іншу роботу поробити. Ось я квадратиків нарізав, треба поробити листочки. Тому я за один раз пакет не розбиваю, тому що багато часу забирає і хочеться ще іншу якусь роботу зробити. Ще ось кусок пружини. Чоловік замовив струг. О, такий невеличкий, то треба і на струг витягнути. Так що от якось так. Зараз покладемо, в першу чергу будемо нагрівати оцей пакет, о, щоб зварити його і витягнути в одну пластину. Так, пакет мій вже прогрівся.
Буде час пауза.
Ага. Засипаємо гарно, щоб воно туди затекло.
Ось так. Легенько прихлопали і опять гріємо. І опять нагріваємо. Легенько зразу прихлопали, щоб воно присіло, все там затекло куди треба. Так, прогріли ще разочок. Ще чуть-чуть посипемо бурой. Хай воно гарно затече. Гарно затекло. З другої сторони. Треба, щоб добре затекло, то тоді воно і добре звариться. А тепер включимо молоточок і вже під молотом будемо. Перші рази то б'ємо легенько, о, щоб воно не розповзлося. А зараз вже прогріємо гарно і вже будемо бити як треба. Вже посилювати удари. Зараз гарно хай нагріється і будемо продовжувати. Так, заготовочка прогрілася.
Зварилося добре, і отак зараз ми вже прогріємо ще разочок, о, і вже витягнемо її в одну шину. Ну от і все. Я ось так витягнув її в одну шину. Зараз не хочу вже далі витягувати, бо треба іншу роботу зробити. Вона остине, я її розмічу, розріжу там на 3 чи на 4, а можу взагалі на 5 зробити такий квадрат. Чим більше складу, чим більше розріжу, тим більше буде слоїв. Потім прокую, потім, можливо, скручу, потім знов прокую. Ну, такі операції пророблю вже в слідучий раз. А зараз я вкинув туди пружину. О. Вона нагріється, розігну її. Розігну і буду робити струк. Так, пружину розтягнув, розбив отак пластину, тепер треба витягнути на ручку.
Ось так витягли і загнемо ми сюди його під 90. Так, зажимаємо тиски і пробуємо загнути. Ось так загнули і так же само тут одріжу і цю сторону зроблю. Так, струг вже готовий, от такий невеличкий радіус. Тепер осталось його тільки заточити. Ще гарячий. Заточиться і в роботу. А тепер попрацюю з листочками, бо треба листочки на те, що в попередніх відео робив замовлення, треба поробити. Візьмемо 12 квадратик.
І ось такий листочок у нас вийшов. Мені треба їх, на попередньому відео показував замовлення одне. Ось таких листочків треба набити. Так що продовжуємо клепати листочки далі. Так, ось сьогодні я вже закінчив роботу, струг. О, вже заточив його з пружини. Отакого листя набив. Ну і це ця шина, яка витягувана <coughs> на Дамаск. Вже вдома розріжу, зварю до кучі, в інший раз, коли буду, тоді вже я її проб'ю. О, і буде вже пластини на ножі. Ну, ось таке відео невеличке. Кому познавальне, а кому вже не познавальне. Так що чекаємо наступне відео. Наступне відео вже буде <clears throat> на Петрівочки, тобто на Почайній. Може, щось буде в мене цікавіше, там, може, молотки будуть. Ну, молотки, мабуть, будуть більше всього, що у неділю. О, не встигаємо, не встигаємо, там ще кулуни і молотки трошечки не встигаємо. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. Хто вперше бачить, навчаємося. А поки на все добре. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.